Я хотів, щоб ми, знаєте, сьогодні поговорили саме про жертву. Жертва – це завжди те, що тобі щось прийдеться залишити і віддавати. Дивлячись на жертву Ісуса, ми розуміємо, що Він піклувався не про себе, а піклувався про те, як зробити краще, щоб було нам. Жертва Ісуса – це повне віддання себе заради інших. Він не лише помер, але й дав приклад, як жити у самопожертві любові. Він приніс себе в жертву, щоб нам дарувати спасіння. Але Господь хоче, щоб ми для Нього жили кожного дня. Не воскрешали інколи, а жили кожного дня. Але завдяки Його жертві я сьогодні можу з впевненістю сказати, що я син живого Бога.